Мої вітання, друзі! Сьогодні готую надзвичайно ніжне, розсипчасте, пісочне печиво у формі паличок. Простий набір продуктів, мінімум клопоту, а результат просто казковий. Ароматне, домашнє, хрустке, ідеальне до кави, чаю або просто як маленьке солодке щастя. Тож давайте не зволікати, починаємо готувати. У глибоку миску кладу сто грам м'якого вершкового масла. Висипаю сто двадцять грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру та дрібка солі. Усе це збиваю міксером кілька хвилин. Масло обов'язково має бути м'яким кімнатної температури, тоді воно гарно поєднається з іншими інгредієнтами і тісто вийде ніжним та слухняним. Збиваю до світлої пухкої консистенції. Маса має стати кремовою, ніби легкий масляний крем. Цей етап дуже важливий. Саме завдяки такому збиванню печиво потім розсипається в роті і не стає твердим. Тепер по одному буду додавати два яйця. Після кожного добре перемішую лопаткою, щоб суміш стала однорідною. Додаю друге яйце і продовжую перемішувати. На цьому етапі тісто має приємну ніжну текстуру без грудочок. До борошна додаю дві столові ложки крохмалю, одну чайну ложку розпушувача, все разом перемішаю і просію в миску. Це зробить тісто більш легким, повітряним, бо сухі інгредієнти насичуються киснем. Поступово просіваю ще частину сухої суміші. Спочатку перемішувала лопаткою, а коли маса стала густішою, переходжу на заміс руками. Тісто має бути м'яким, еластичним і не липнути до рук. Якщо трохи прилипає, ще добавте трішки борошна і все буде добре. Коли відчуваєте, що воно слухняне, ніжне, можна переходити до формування. Ділю тісто на дві частини. Одну залишаю на пергаменті. Злегка формую руками прямокутник, потім накриваю другою частиною пергаменту і розкачую качалкою, товщина приблизно чотири-п'ять міліметрів. При необхідності підрівнюємо краї, щоб вони були рівні. І те саме роблю з другою частиною тіста. Головне, щоб обидва пласти були приблизно одного розміру, тоді печиво пропечеться рівномірно. Перекладаю їх на дужку. На цьому етапі рекомендую поставити пласти тіста до морозильної камери на десять-п'ятнадцять хвилин. Тісто трохи застигне і його буде легше красиво нарізати. Дістаю охолоджене тісто.
Відхиляю верхній пергамент і нарізаю на довільні смужки. У мене приблизно на два з половиною сантиметри завширки. Викладаю їх на деко, застелене пергаментом, залишаючи невеликі проміжки. Печиво трохи розійдеться в духовці. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до легкого золотистого кольору. Слідкуємо, краї мають лише злегка підрум'янитися, щоб печиво залишилося ніжним. Коли дістаємо печиво з духовки, не поспішаємо його знімати. Даємо постояти кілька хвилин, щоб воно охололо. А тепер найприємніше. Я розтопила п'ятдесят грамів молочного шоколаду. Це можна зробити в мікрохвильовці короткими імпульсами або ж на водяній бані. Перелила шоколад у маленький пакет, зробила крихітний надріз і малюю тонкі смужки зверху. А можна занурити один край кожної палички у шоколад. Вийде ще ефектніше. Даємо шоколаду застигнути і можна смакувати. Печиво виходить ніжне, розсипчасте, з приємним вершковим ароматом і легким хрустком. Ідеально до чашки кави, чаю або як домашній подарунок для близьких. Якщо хочете трохи змінити смак, додайте лимонну цедру, дрібку кориці або жменьку мелених горіхів. Готуйте з задоволенням, діліться рецептом з друзями і не забудьте поставити вподобайку. І до зустрічі в наступному відео. Всім миру та добра!